Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам, що собою представляє додаток Proton V P N і як він саме працює. Proton V P N – це додаток, який ви можете встановити на свій смартфон і використовувати V P N, щоб анонімно заходити на різні сайти та обходити блокування, пов'язані із вашою геолокацією. Інтерфейс у Proton V P N простий та зрозумілий. При першому запуску вам пропонують оформити платну підписку, яка не тільки дає більше опцій щодо доступних підключень, а й ряд інших фічів. Місячний тариф становить сім доларів. Але якщо ви одразу берете річну підписку, це вам обійдеться дешевше. Серед опцій за платну підписку ви отримуєте доступ до чотирьох з половиною тисяч серверів у дев'яноста одній країні, більшу швидкість підключення, що дозволить дивитись відео в чотири ка, покращений захист вашого підключення та ряд інших опцій з частини безпеки, які будуть корисні, якщо ви хочете не тільки переглядати стрічку новин, а й користуватись соціальними мережами. У робочому полі показана карта та ваша країна, в якій ви зараз знаходитесь, разом із вашою геолокацією та вашим ай пі. Це приємно виглядає. По замовченню вам пропонують підключитись до безкоштовних серверів лише в один клік, що я і зроблю. Мене підключило до Нідерландів. Свайпнувши вгору, ви зможете побачити всю статистику вашого підключення, включаючи країну та сервер, а також тип протоколу, який зараз використовується. Про всяк випадок перевірю, чи такий ай пі відображається в мережі. Заходжу на H U R Net, оновлюю сторінку. Відображається ай пі Нідерландів. Можна звіритись, чи він збігається з тим ай пі, що показано у додатку. Так, справді, все так і є. Як показано в додатку, так і в мережі. Перевірю тепер швидкість підключення. Заходжу на спідтест. За результатами тесту ви можете бачити, що швидкість підключення дуже непогана. По-перше, тепер я можу заходити на ті ресурси, які блокуються у зв'язку з моєю геолокацією. Значить, ця частина працює. По-друге, на прикладі YouTube покажу вам, наскільки добре можна дивитись відео під час використання цього додатку. Як бачите, нічого не гальмує, і відео відображається у реальному часі. Повертаюсь у додаток. Покажу вам, що є з географії підключень. Тут справді є дев'яносто одна країна. Причому географія підключень найрізноманітніша. Є навіть підключення із Африки та більш екзотичних країн, що дозволить вам збільшити свою анонімність. Але, як ви самі розумієте, здебільшого всі підключення на платній основі. У меню можна вибрати ступінь захисту та роздільне тунелювання, але тільки на платній основі. Можете змінити тип протоколу, але робіть це, якщо знаєте, що тут змінювати.
Інакше залишайте так, як є, авто. Є ще ряд традиційних опцій, які є у більшості подібних додатків. Ось так працює Proton V P N. Приємний інтерфейс, гарна швидкість підключення та широка географія підключень. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!